Хочете вірте, а хочете перевірте. Але рейд санітарного стану міста показав, що всі наші мікрорайони чисті, охайні і красиві. Навіть в зимовий період вулиці виглядають дуже привабливо. Якщо міркувати неупереджено, то найчистішим виявився мікрорайон Каштану. Вагома заслуга в цьому працівників чистої громади. Незважаючи на те, що їх чисельність значно зменшилась, та працюють вони дуже злагоджено і старанно.
Дуже чисто, гарно наші працівники, двірники дуже гарно прибирають, все чистенько. Ми дуже довольні ними. Дякуємо за що так чистенько, приємно знаходитись в нашому місті.
Місто преобразилося, дуже чисто, стоять мусорні баки. Навіть в нас на вулиці, там, де ніколи не було, там стоять баки. Нам дуже удобно, бо ми пенсіонери всі, нам далеко йти було до почти, а вони нам поставили там на Українській. Ми завдячуємо адміністрації, дуже раді, що в нас таке місто, в якому хочеться жити.
Велика заслуга в цьому і квартальних, котрі приділяють значну увагу чистоті прилеглих територій.
Всі стараються, щоб було б чистіше. Це ж наше місто, тут наші діти, тут наші внуки. Зараз люди дуже стали, ну як, совісні і стараються все зробити, щоб коло кожної людини, ви самі бачите, ось о, прийшла вже Новий рік, везде чистенько, везде то його. І стараємося ми, і квартальні стараємося, і так само і люди стараються, щоб було все чисто і щоб ми жили в красивому місті.
Приємно, що подільчани, котрі живуть і в приватному секторі, і в багатоповерхівках, по-господарськи відносяться до тієї території, на якій проживають. Це свідчить про зростання рівня вихованості нашого населення, адже жити в чистому і красивому місті приємно усім. Тож давайте і надалі дотримуватись гідного рівня культури, аби всім нам і нашим дітям подобалося жити в найчистішому і найкрасивішому місті. Адже для кожного подільчанина це його маленька батьківщина. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.